Вітаю на каналі Player One Ready, мене звати Андрій. Продовжуємо Back to the Dawn. Слухай, у нас перший раз така ситуація, дивися, третя ночі. Я далі лажу по каналізації, при тому, що я планував акцент робити не на каналізацію сьогодні. Безсоння, дивися, в мене вже рубає. Здоров'я падає через безсоння. А, я так розумію, до п'ятої години мені треба повернутися в камеру. Або щось буде, я, чесно кажучи, не хочу перевіряти. Так, друга дошка пішла. А, дивися, я можу повернутися прямо звідси в камеру. Окей. Я з даху не можу повернутися, а тут можу. Ну що, вистачить зараз сімнадцять? Угу. чотири шістнадцять. Нарешті закінчив. Тепер можна зробити міст. М-м, з молоточком буде швидше. Окей, давай ми сюди прийдемо з молоточком. Зараз уже не буду це робити. Дві хвилини. Так, я не маю зовсім... Давай вип'ємо. Дві хвилини я можу пожертвувати, хрен з ним. Такі важкі. Ці двері що, з каменю зроблені? Прикладаючи усю силу. Е-е-е. Нічого з цього не буде. Вони навіть не змістилися на міліметр. Схоже, що я сам не зможу відчинити ті двері. Що, чи сам без пристроїв, чи що він має на увазі? Блін, чотири вісімнадцять. Але ж як два працівника це робили? Дуже дивно. А, так, ладно, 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 ладно. Час закінчиться, давай я ще відмичку використаю. Напевно, немає змісту лізти вже наверх. Я не встигну. Скільки часу буде відмичка працювати? П'ять хвилин. Можу. Чудово. Несподівано, слухай. Так, це дійсно а, кімната, підсобне приміщення, де знезараження проводять. Ну, коротше, сюди всі нечистоти зливаються, тут обробляється хімією. А, так, з моря тут ще більше, ніж в каналізації. Жах. чотири двадцять три, давай чекнемо, подивитися. Прочитати інструкцію.
Degradation. Ну та, тут фекалії розкладаються. Угу. Сюди сходяться усі випорожнення всіх зеків. Так, і можливо, е- той талісман, ну, то підв'язочка, яку нам треба знайти, якраз знаходиться в одному з тих, е- в одній з тих камер. Якщо би я якось зміг відчинити зверху віконечко. Ні. Голими руками це не відчинити. Можливо, ось це я зможу відчинити. Ю. Чудова новина, можна, його можна відчинити. Погана новина, його можна відчинити. Е. І це віконечко занадто маленьке, щоб я міг все оглянути. Мені би треба було зануритися наполовину у це гімно. Але цього не відбудеться. Так, тут збоку е, є якийсь слот. Читаємо. Щоб відчинити, використовуйте обертовий важіль. Якщо прикласти зусилля, то можна по... пошкодити. Схоже, що я знайшов спосіб, як можна все відчинити. Але де ж той важіль? Ну, де вентиль? Ну, вон там є вентиль, бачу один. Не можна його взяти. Великий, велика цистерна. Тут все під тиском. Це може вибухнути. Треба бути подалі від того великої, від тої великої цистерни. Так, добре, це верстак, тут можна щось майструвати. Можливо, тут є... Блін, час закінчується. Окей, це якраз те, що треба. Там ще щось було, ну але come on. Це частина вентиля. Тепер треба сам вентиль.
Можливо, його де-інде кинули? Якщо я буду шукати по всій каналізації, то мені знадобляться тижні. Ага, дякую, дякую. Десять сили, та ви гоните. Треба повний комплект. Круто! Так, добре, що я тут можу поробити? Я можу позаглядати в усі віконечка. Ні, не можу. Не можу. Мені треба по-любому вентиль десь знайти. Або силу збільшити. Правда, там було написано, що можна так відламати. Ну тут ще раз, тут нічого. тридцять сім. Не знаю, спробую. чотири тридцять сім. Якщо час не буде тікати, поки що не тікає. десять сили. Мені здається, я можу мати десять сил. Ні, в мене шість. В мене шість це вже з тою абілкою. І випивши ще оту херню, я можу зробити вісім, з тим дев'ять. Ремінь треба. З ременем могло б бути більше. Так, я все ще можу звідси, бач, швидко переміститися собі в камеру. Ой, а куди я йду? А як? А, це через двері. Блін, забув. Мені здається, я можу дійти до церкви без втрати часу, а от перелізти до церкви може знадобитися час. І я сфакаплю собі, використаю е- ну, ту хрінь, що піднімає силу на два. Воно одноразове, і воно в мене є лише одне. Ну, на вулиці точно не може бути далі п'ятої, тому що в п'ятій світає. тридцять сім. Акуратно дивимося за часом. Блін. Треба кожного... Ні, дивись, посунути. Добре, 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 добре. Climb up.
тридцять сім поки що. Контролюємо час. Можливо, на те, щоб перелетіти на... Ну, пролізти по кабелю, знадобиться багато часу. Зараз будемо чекати. Мене напрягають оці от підсвітки, я весь час думаю, що мене засікуть. вісім треба. Добре, їмо. Ще раз чекаємо. Strength плюс два, body мінус десять. Підходить. Випили. Коли в нас сила вісім? Чого? Прикол. Коли сила вісім, у нас плюс один до всіх е, кидків на agility. Прикольно, включаємо, звісно. Поїхали. Слухай, який вдалий початок. Ну, взагалі, і минула серія, і ця. Ми просунулися кудись. Правда, внизу, бачиш, там поки що у нас є за це. А для чого? Вон люк є. Але ми попадемо просто в цей. <gasps> сорок сім. Твою мать, я можу не встигнути. Добре, тут люк є. Це, напевно, єдине. Да, бач, далі я йти не можу. чотири сорок сім. У мене біда, я на перекличку, блін, не попаду. Це, напевно, буде, да, це кімната священника. Ну окей, я так можу вийти аж в цей. Аж в двір. чотири сорок сім, це зовсім погано. Включити світло можна. Ну, ми тут були, ми тут... Та-та-та, нам це не потрібно, виключаємо. Куди в результаті ми? Вниз в церкву, і, напевно, з церкви можемо вийти. Тут мені нічого не потрібно. Ха-ха-ха, можна вскрити. Е, запам'ятаємо, в мене немає відмички. Е, перевіряємо, наскільки далеко ми можемо піти. Зачинено ззовні.
Нахіра тоді весь цей прохід? Вкрати, вкрасти донати? Ви серйозно? Для чого мені це? Ха-ха-ха, позбирати бур'яни, ви серйозно зараз? Ладно, вертаюся я в камеру. Ну, зачини. Дивися, можна зразу, бачиш, до труб вернутися, в камеру вернутися. Прикольно. Скорочення таке при переходах. А, я не бачу просто змісту, для чого це все було. Невже просто, щоб вкрасти донати? Але ремінь замовити з силою плюс два я точно хочу. Давай, напевно, повертаємося в камеру. Нема чого ризикувати, світанок. Або можу... Я по-любому можу в камеру взяти молоток, наприклад, і піти ще, але ні, п'ята ранку. Я взагалі не спав. Так, оце хрінь повна. Це би комусь подарувати і забути. У нас є модна викрутка, у нас є молоток. А наша мені викрутка? Ніби не потрібно. Добре, молоток ми візьмемо в наступну вилазку нічну. Давай, напевно, я приляжу спати. Тобто в церкву хіба зайти мені ще раз? А, так, в мене, до речі, інтелекту менше, я буду читати гірше. А, зайти хіба ще раз, щоб вкрасти гроші. Зараз можемо пописати лист. Спати я не буду.
Так, у нас не буде, не буде дос цього бонуса через те, що ми не доспали. Що у нас по какахах? Шість. Можна жити, можна зуби почи... Та-та-та-та. А... Давай скористаємося. Давай почистимо зуби, якщо у нас є чим. Давно не чистили. Нема. І не дуже хотілося. Кому я там лист написав, а кому не написав? О, цей олівець треба забрати з собою. Давай. <clears throat> Хрінь всяку треба взяти і продати. Ложку я не знаю, для чого використовувати. Чекай, давай крафт подивимось. <clears throat> Хоча для чого? Мені треба тільки молоток. Мій молоток має ще шість durability, я думаю, вистачить зробити міст. Добре, що ще я можу продати? Чого в мене? Ну, оце от хочу продати. Нащо оті от штуки? Я вже колись таке мав і продавав. Куди воно йде? Не пам'ятаю. А, це ключ до апартаментів Селіни. Блін, я його тикаю всюди. Е, в нас є лист до Бет. Можна написати ще, ще лист до тої. Ну, коротше, медсестрички. Поки час є. Так він поломаний. Ага, ми ще не говорили, тому не можемо ще один лист писати.